Всім привіт, дорогі друзі, підписники, гості каналу. Ось приїхав з нової пошти, дозамовив собі касети на кавуни наші. Зараз покажу, які я касети замовив, які я цього року буду використовувати. Того року використовував п'ятдесят четверту касету. Скажу так, її чудово вирощувати, але по економії торфу не дуже, тому що об'єм ячейки там набагато більше і розход торфу теж йде більший. Зараз замовили ми дев'яносто шосту касету по гарній ціні. Ціна однієї касети становить тридцять дві гривні. Це найдешевша ціна, де можна було знайти в інтернеті. Це виробник Польща. Бачимо, які касети. шістдесят на сорок. Ось вони дуже чудові, не ламаються так, як інші. Бачимо. Ось така касета. Це сама касета для вирощування кавуна на двадцять п'ять днів, як до двадцяти п'яти, вірніше, днів, кавун буде вирощуватися у цій касеті. Ось так. Можливо, кому буде потрібно, можу скинути силочку, де я купував їх. Всім дякую. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. До побачення.